тридцятого липня минув рівно тиждень з моменту, як чернігівські мікрорайони Шерстянку та Бобровицю вперше з'єднав комунальний електричний транспорт. Про перші сім днів роботи тролейбусного маршруту номер один на щотижневій нараді у муніципалітеті доповів начальник профільного управління Руслан Ємець.
Ми наголошуємо на тому, що ми е, забезпечили е, саме пільгові, пільгові категорії населення е, мікрорайону там вулиці Дніпровська, е, частина Подусівки і е, мікрорайон Шерстянка. Ну, люди, звичайно, задоволені, особливо пенсіонери.
Додамо, аби запустити маршрут, місто закупило чотири машини із запасом автономного ходу. Курсують і подаровані Чернігову латвійські автобуси, які допомагають забезпечувати інтервал руху в двадцять хвилин. Містяни новому маршруту тішаться, кажуть, давно чекали на це сполучення.
Ми живемо на Шерстянці, я живу. Я дуже задоволена, що пустили цей маршрут. Дуже зручно і гарно.
Дуже прикольно, що е, саме на Шерстянку пустили, бо у нас тут взагалі мало транспорту.
Я дуже теж щаслива, що пішов такий тролейбус за нас.
Тролейбус, підзаряджений під час руху, їхатиме без контактної мережі щонайменше п'ятнадцять кілометрів. Таким чином, машина з автономним ходом – альтернатива для налагодження пільгових перевезень жителів мікрорайонів, де зруйнована контактна мережа. А також він зможе курсувати і під час блекаутів. Як йшлося на нараді, Чернігів і далі йтиме шляхом розширення комунального автопарку.
Нам на наступний рік, коли ми будемо планувати бюджет, я думаю, що вам краще купити три-чотири з автономним, чим шість-сім звичайних, тому що ми маємо більше можливостей тоді маневрувати, задіювати ті райони. Ну, тим більше і наша Шерстянка, Подусівка, діагностичний центр треба додати хоча б два ще, хоча б два додати треба. Ну і там, дальня Подусівка, вона ж без сполучення залишилася, і теж треба це питання вирішувати.
Тролейбуси з автономним запасом ходу – вибір західноєвропейських країн, зокрема Швейцарії. Станом на сьогодні ведуться перемовини з швейцарськими партнерами щодо передачі комунальному підприємству «Чернігівське тролейбусне управління» автобусів, які перебувають у відмінному технічному стані, але вже відпрацювали свій нормативний строк. Ці машини в майбутньому підсилять тролейбусні маршрути Чернігова. Водночас у водіїв буде можливість працювати на різних категоріях транспорту.
Є міста, де скорочуються вже маршрути, причому скорочуються суттєво на третину десь через те, що брак водіїв.
Так?
От. І, і нас це теж рано чи пізно може чекати, або бізнес буде зараз перелаштовуватися і на перспективу. Зараз, щоб не було такого, що зараз закриті наші всі автобуси, треба працювати вже на перспективу.
Олександр Ломако зазначив, попри те, що кадрів не вистачає, на дороги міста щодня виходить понад сотня тролейбусів і автобусів.